Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу відзняти відео. У мене є такий куст самшита на участку. Вже росте більше, мабуть, 12 років. І, на жаль, в цьому році також появилася оця гусінь, яка буквально за пару днів куст майже, ну, знищила, навіть не знаю. Зараз вам покажу його чуть ближче і покажу потім, чим обробляла. Ось дивіться, появилася пару днів назад. Ось така ось, якщо вам видно, ось вона. Така, зараз попробую сфокусуватися на ній. Ось така гусінь. І буквально за пару днів куща самшиту взагалі, ну, немає. Думала, оце вже відмерло. Ні, ще трошечки живе. В общем, спочатку вдома знайшла актару. Це був стрижений по спіраліку. Актара не взяла його. Ну, сподівалася, там теж шкідники перераховані. І зразу вечором, зараз покажу, що знайшла в магазині. У нас, на жаль, вибір невеликий. Зараз покажу. Ось дивіться, знайшла в магазині, вроді написано від шкідників для кімнатних рослин, швидкий результат помітний за одну годину. Написаний таракан, ну не знаю. Взагалі сподобалося перелік інгредієнти, мені ні про що взагалі не сказали. Перелік, з чим воно бореться, ця гусінь начебто ввійшла також в перелік. В общем, швидка. Рекомендують через 5-7 днів зробити повторну обробку. Я так розумію, що якщо яйця повилупляються. Ну, в общем, подвійний захист. І воно спрацювало. Вечором я обробила на ніч, утром проснулася, тільки сонце встало, першим чином пішла подивитися на куст. Гусінь дійсно була вся мертва. Через 7 днів зроблю повторну обробку. Не знаю, єдине, що ну, чи вийде воно восстановити цей куст, чи прийдеться обстригати те, що засохло і було з'їдене. Ну, сподіваюся, що, ну, вони не до кінця його доїли, багато листя вціліло. Так що ось такі, бачите, трошечки сумні, як то кажуть, шкідники. У нас дуже багато зараз розвелося, слимаків багато. Ну, в общем, Отак боремося з шкідниками. Дякую за перегляд. Тому, ну, я не знаю, рекламувати назву не буду, бо, мабуть, не можна, YouTube не пропусте. Але дуже рада, що воно мені трапилося на очі. І є велика, даже думаю, що візьму велику вже ємність і ще раз пройдуся. Тому що не хотілося б вирощувати, підстригати. І ось бачите, таке буквально за пару днів куща немає. Все, дякую вам дуже за перегляд. До нових зустрічей.